Розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей із зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є, на сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили. Про це ця інформація розлетілась по всьому світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в Гаазькому суді і так далі.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.
Але так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів, там різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагали: а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. Різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проекти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики, і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну, я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою, своїми проектами. Тобто я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в аккаунті.